Команда «Твого міста» продовжує відкривати маловідомі непопсові куточки Львова. Сьогодні першою локацією нашої мандрівки став єдиний у своєму роді пам'ятник наплічнику. З'явився він відносно нещодавно, у травні дві тисячі дванадцятого року у подвір'ї географічного факультету університету імені Івана Франка, що на вулиці Дорошенка.
Автором ідеї є випускники географічного факультету, які стверджували, що саме це спорядження дає людині свободу. Як стверджували також і декан географічного факультету, що саме з цим спорядженням відкривається найбільше географічне відкриття, а також спасають в екстремальних умовах геологів та археологів.
Може здатися на перший погляд, що наплічники мають досить недавню історію, та ними користувалися ще дві тисячі років тому.
Ці спорядження носили ще воїни римської армії та тамплієри. Ну а зараз його використовують сучасні археологи, геологи, ну і такі мандрівники, як ми.
Загалом пам'ятник наплічнику має металевий каркас та два метри заввишки. Спроєктований він так, щоб з ним було зручно фотографуватися. Далі наш маршрут пролягав однією з найкрасивіших вулиць Львова – генерала Чупринки. Серед туристів ця вулиця маловідома. Та львів'яни захоплюються красою її старовинних будинків, серед яких виділяється так званий палац Сосновського.
Перший будинок е, Сосновський побудував для здачі в найм. Його побудували в тисяча дев'ятсот першому році. Другий будинок, що знаходиться ззаду мене, побудували вже в тисяча дев'ятсот сьомому році. Допомагав йому відомий архітектор Іван Левинський. Саме завдяки їм з'явився особливий район, який називали місто Сад.
Зараз палац Сосновського – це жилий будинок, проте він вражає цікавими поєднаннями архітектурних стилів.
Сам будинок побудований в стилі псевдоготики з елементами венеціанської готики.
Далі ми відвідали споруду під назвою «Фабрика повидла», яка знаходиться на так званій Жовківській рогатці в районі Підзамче.
Колись ця будівля, яка зараз виконана в псевдоготичному стилі, була одним із частиною спиртових заводів «Корнік і син». Пізніше на території цієї будівлі радянські часи організували «Укрголовино», де розливали вино в пляшки, яке було привезено з Алжиру та Молдавії. А в тисяча дев'ятсот сімдесяті роки тут була організована овочева база номер один. Тут робили сік, ну і, можливо, повидло. Хоча, як стверджують деякі корінні жителі, повидло тут ніколи не робили.
Зараз поруйновані стіни цієї неоготичної будівлі вподобали митці, і фабрика повидла стала культурним майданчиком. Тут проводять безліч мистецьких заходів.
Наприклад, того року тут пройшла конференція «Регенерація індустріальних споруд в Україні». Одна із ідей цієї конференції було створити на цьому місці, можливо, у Львові, центр культурного сполучення архітектури та мистецтва і туризму.
У Львові ще стільки цікавих недосліджених місць. Вирушайте у мандрівку разом з твоїм містом. Ми здивуємо вас ще більше.